Да вот так вот.
Та ось так от, на тротуарі отак от води було.
На, на, на тротуаре вот так. И причем это несколько часов стоит.
Опівдні Володимир Мірошников, який мешкає у Немишлянському районі, виходить прочищати сток.
Пока не стечет.
Каже, робить це щоразу після дощу, щоб не затоплювало подвір'я і дорогу.
Если бы еще сделали бы ремонт за, за мостиком, нет, нету русла уже. И после дождя я беру лопатку и, и это восстанавливаю.
Після дощу беру лопату і відновлюю сток. Бачите, ось це. Ось це принесло з вулиці, і це все треба викидати.
Видите, вот это вот. Это принесло с улицы. Это, это все нужно выбрасывать.
Вулицю підтопило вчора, вода стікає по схилу вниз до будинків. Сьогодні тут тільки калюжі, ливнівок немає, каже Мірошников.
Вот эту, вот эту канавку
Ось у цю канавку потрапляє вода з усіх околиць, з оточуючих вулиць.
попадает вода со всех окрестностей.
Мірошников каже, цю дорогу ремонтували понад десять років тому.
И, гор, и горисполком обращались. И непосредственно подняли уровень, а, это, уровень дороги где-то больше, чем на метр. Под низом мостовая.
Підняли рівень дороги більш ніж на метр, під низом мостова, а тут відсипали щебнем, поклали асфальт і перекрили сток.
А здесь отсыпали это щебнем, положили асфальт и перекрыли сток.
І вся вода, що йде з околишніх вулиць, приходить сюди, і їй знову ж нема куди стікати.
И вся вода, которая идет с окружающих улиц, приходит сюда.
Я вже не можу, ми тонемо.
И, и ей опять же некуда стекать. Я уже не могу, мы тонем. Мало того, что когда ее строили,
Мірошников говорить, щоб відремонтували ливнівки, протягом десяти років усно звертався до дорожників, комунального підприємства «Харківблагоустрій» та до водоканалу. Відповіді не отримав. Не допомагають боротися із негодою і сусіди, каже Володимир.
промоины. И что народ делает? Дурачок. Ну что поделаешь, тут дурачок я. Вот почему-то, что-то, что-то мне кажется, что есть польза от этого.
Дурний, ну що поробиш, дурний я. Але чомусь мені здається, що є користь від цього.
Только некоторые матюкают, что вот переступать нужно.
Тільки дехто матюкає, бач, переступати потрібно. Ось я канавку прокопав, а їм переступати потрібно.
Вот я канавку прокопал, а им переступать нужно.
Речниця Харківводоканалу Тамара Редько сказала, за справність ливнівок у місті відповідає комунальне підприємство «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації». З питанням, чому на Немишлянській вулиці не облаштовують ливнівки, кореспонденти Суспільного звернулися до підприємства.
Затопило улицу вчера, там, Морозова, на Немышлянской и так далее. Может, кто-то сможет нам рассказать, как вообще э, происходит.
Там сказали, керівництва на місці немає, тож і відповіді не буде. На це ж питання поки не відповіла й Ольга Мірошниченко, речниця міської ради. Вона пообіцяла надати інформацію пізніше. Марина Сметана та Юрій Лавриненко. Новини на Суспільному. Харків.